Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус був приведений Духом в пустиню, аби бути спокушуваний дияволом. І постивши сорок днів та сорок ночей, він нарешті зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоби ці камені стали хлібами. У відповідь він сказав: написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Тоді диявол узяв його до святого міста і поставив на верхівці храму та й каже: якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, своїм ангелам накаже про тебе, і на руках понесуть тебе, щоб ти часом не спотикнувся об камінь своєю ногою. Відповів йому Ісус: ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого. Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: усе це дам тобі, якщо впадеш ниць, поклонишся мені. Тоді Ісус відказує йому: іди геть, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. Тоді залишає його диявол. І ось ангели приступили і служили йому. Слово Господнє. Слава
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Всечесний Отче, дорогі наші міністранти, Павел Батькович, до вас. Так, наші парафіяні, реколектанти, браття і сестри, діточки і діти Божі. Що Ісус робив на пустині, хто чув Євангелію? Прошу bardzo.
Постив.
Ще що?
Молився.
Молився.
Да. Ну і ще що міг робити?
Страждав.
Добре. Ми колись давали екзамен, отець Петр Полік, магістр новіціату, тобто нянька в новіціаті, в нульовці, який викладав літургіку в нас. І коли приймав екзамен, ми відповідали, він сидів за столом і каже так, так, так. І після двадцятої відповіді каже, ну точно, що ні, сідай два. Всі відповіді правильні, не переживайте. Але тут наш ойченько читали, що ведений духом, так, того часу, Ісус ведений духом, аби бути спокушеним і постивши сорок днів, так далі, і підійшов тут. І там було слово, і коли він перебував на пустині, так? Тобто, те все, що ви сказали, можна робити найкраще тоді, коли перебуваєте. Можна рубати дрова, патики, але можна мені на подвір'ю і сказати, що це на храм Божий, а можна в себе рубати патики і казати, я допомагаю Лаврентію. Ну ці патики вас будуть горіти в грубці. Е, можна наїстися за когось, а можна принести їжу і сказати, я тут присутній, на, я поділився. Багато прикладів. Е, присутність є доповненням молитви. Так, Ісус молився. Так, ми сьогодні цю присутність можемо бачити в Гетсиманському саду. І не тільки для того, що не було двадцять першого століття, тоді, коли Ісус жив, не було цих новітніх технологій, але було щось замість так зване віддалення онлайн. Він міг це робити, поставити відеокамеру в цьому Гетсиманському саду, а сидіти вдома і дивитись телевізор і молитись в Гетсиманському саду. Можна було різні способи робити. Так, колись відправляли письмо від царя, його хтось читав, а всі казали, що це цар промовляє, а цар був собі вдома, сидів і чай пив з бутербродами. Тобто перебування – це незамініме, цього не можна, не можна замінити. І я вже вам говорив, коли я їду додому і питаю маму, що привезти? Я знаю, що треба хліба взяти по дорозі, ще ж мама каже, треба, щоб ти був. Це саме лучше, не треба хліба, нічого. Перебування, присутність.
І пустиня нас вчить такої важливої речі, реальності, розрізнити, що таке самотність, що таке осамітнення. Але важливе є, щоб була думка присутності. Що таке самотність? Як ви думаєте? А осамітнення?
Один, совсем один.
Це вибірково.
Відійти туди, де нікого немає.
Дивіться, я думаю, ви це правильно розумієте.
Самотній стан, а усамітнення – це вибір місця.
Ну, я скажу своє розуміння, це не є якесь навчання церкви, ані біблійне, щоб ви не думали. Отець може не поправити, бо кожен має якби свою і точку зору, і практику життя. Моя мама сама живе в хаті. Ну, щоб я сказав, що вона осамітнена, я дзвоню то в сусідки, то в костілі, то хтось прийшов, то там з костьола якісь друзі приїхали або парафіяни провідують. Я ніколи її не застав в такому стані осамітнення. Але пішов по коляді, по нашому селі, якраз був вдома під час Різдва, ну, Різдва, Різдвяних свят на один день десь там приїхав. І мої парафіяни кажуть, нас ксьондз доїжджає, ходіть з нами поколядуємо. І я зайшов в хату, де були діти, внуки, можна сказати, хата гарна, красива, видно ухожене, хазяйство як треба. І вже покропили хату, виходимо, я чую, хтось щось там балакає. А, а хто говорить? А там ще в нас дідушка там в комнаті в себе. Кажу, всі назад, йдемо до дідушки. З нуля починаємо коленду. Дідусь каже, ойче, нема з ким балакати. Кажу, як нема з ким? Десять душ в хаті. Нема з ким балакати, ніхто не приходить, не питається. Е, каже, я вже подзвонив товаришу молодшому за мене і кажу, дзвони до мене кожен день вечір, а я тобі буду платив гроші. Бо як я не візьму трубку, то прийди, бо я вмер. Просто він боїться вмерти і тиждень лежати. Це є осамітнення. Але чому? Тому що немає присутності. Що з того, як вони там в вулику всі живуть? Дивіться, Ісус був присутній, хоча як Бог є завжди сушний, везде сушний, всюди, але Він ходив. Ходив і був на тому місці, де треба. І пішов в Гетсиманський сад. Молитися він міг де хочеш, але ходив на гору, ходив десь по ночах, молився, на самоті, так, не осамітнено, на самоті. І правда є така, що кожен з нас десь там в житті по чуть-чуть, по якомусь проценті куштує і цього, і цього.
Так, я тут скажу з великою любов'ю до всіх моїх там братів, монахів і ксьондзів, але може такий бути момент, що ти в монастирі на Ясній Горі, в Ченстохові, сто монахів там, може хтось був, бачив гарні білі ксьондзи, але там є список дежурства, там служба Божа, два рази сповідь по дві години, там десь якесь набоженство в сестер монахинь, і все, і ти на графіку. Як ти не прийшов на графік, значить поняли, що ти вже пішов до Бозі. Е, страшнувато. А я був сам на парафії колись, ну, бо там ксьондз поїхав, той на реколекції, той на оазу, той на отпуск. І я так, або якась тьотя Вероня, або бабця Броня прийшли, або мене десь взяли. Е, і я сам як соловей, але я міг вмерти в когось на руках, і люди би це бачили. Це є різниця, це є досвід. І кожен з нас цього досвідчує, але важливо, щоб бути присутнім з Богом. Бог є в нашому серці. Так? Це є перевірка, то, що отець читав на кінці служби, і ангели прийшли, служили йому. Якщо нам ангели не служать, значить в нашому серці десь Ісуса немає. Бо якщо є Ісус, то ці ангели будуть крутитися біля нас, ми їх будемо бачити. Це не значить, що нам буде все найкраще, найвигодніше, найдешевше, найвеселіше, але ми будемо відчувати, що вони є, що ми йдемо правильною дорогою. І якщо ангели служать, значить є Ісус Христос. Це є дуже важливим. Самотність, осамітнення, скажімо, ну, це не є якась тайна, але таким найбільшим самотником, хто може бути взагалі? Так, ви добре думаєте, не бійтесь. Є заповідь, не будеш мати іншого Бога, окрім мене. Тому що Бог є сам неповторимий. І Він нас розуміє. І ми теж, і на оазі у нас є тут тридцять пару душ, так, і два ксьондзи, і діти, і старші, і молодь, і, і, і всяка категорія віку. Але ми йдемо там десь на дві минути в сторону посидіти, чи під дерево сісти, чи в кімнаті, чи стірку поставити. Ми є самі. Так, ми цієї самотності досвідчуємо, але ми не переживаємо, бо, ми, бо Бог є сам. І от навіть в нашому ордені, в чині, є так званий лозунг. Бо знаєте, кожен орден має свою одежу, свій прапор, свій лозунг, свою конституцію, так, якісь там правила, навіть свій герб. Ну, і в нас теж це є. Ну і такий е, лозунг, звісно, зараз якби два може бути, да, але е, теж дуже ми такі марійні зробилися, і дуже часто Аве Марія можна чути замість, як хтось дзвонить, то не кажу там альо, чи там да я вас слухаю, тільки Аве Марія, чи хтось стукає в двері, Аве Марія, так? І цей, тобто є така привичка вже в нас монастирна. Але перше це було з латинської мови solus cum Deo solus. Слово соло, то ми знаємо в музиці, да? Хтось сам співає соло.
Ось, і написано сам на сам з Богом. Якщо ми без Бога, то ми усамітнені. Якщо ми з Богом, ми самотники. Ну це не страшно. Це не страшно. І друга тайна – це таке, що ви в великій сім'ї, наприклад, в нас, ну, дякувати Богу, тут багато родин мають по багато дітей. Наші, наприклад, Харкевич, правильно? Харкевич. От, читав, читав читання, да?
І так правильно, і так правильно.
Ну, можете встати на хвилинку, щоб вас люди побачили. Цей чоловік має восьмеро дітей, так?
Так.
Ну, це і самотній. Тому що другого Харкевича такого немає на світі. Просто неповторимий. Це тайна про нього. Ми повинні розуміти, що коли ми молимося і в костілі сто людей, і ми молимося до Бога, то Бог нас чує як одного, тому що Він хоча сказав, що де двоє, де троє, то я між вами. Але Він чує одного, кожного, тому що Він сам, Він привик. Бо ти сам, Він самого чує. А ми не самотні тоді, коли так, чи корову прив'язав, чи там, не знаю, лісопед виключив, наш шановний парафіянин приїхав, може там акумулятор робить, чи там в хаті газ горить, це ми вже не самотні. Ми вже йолка з ігрушками. Да? Важливо є побачити не страх, а привілей такої самотності. І це не означає, що ми віддалені від світу. Так? Тільки ми є тоді в молитві. Як сама людина, а людина так створена, що вона мусить бути в діалозі, в спільноті, в суспільстві. І ми завжди цього шукаємо. І знайдемо Бога, якщо ми молитвенники такі, да? Ми знайдемо Бога. І це є важливе, щоб цього Бога побачити в світі, в іншій людині, в собі. І тоді вся картина світу міняється. Вся картина міняється. Такий приклад. Бабуся продає клубніку в селі. Десь там проїздом, як то є коло дороги, зупиняються круті машини, там якісь там секретарі, бухгалтери, начальники або власники фірм. Да, йде важна пані, молода дівчина на каблуках, з якоюсь папкою, там в чорних очках. Скільки клубніка коштує? триста п'ятдесят гривнів. Беру за триста. Бабця каже, ну як рахуєте, скільки ви оціните, як вам вигодно, то візьміть, бо ці гроші мені треба. Любі гроші мені потрібні. Бере за триста, їде далі, дзвонить до своїх співробітниць, заказують вечерю в ресторані, хороше блюдо, два шістсот на чеку, лишають три тисячі, пішли. Яка проблема в цієї дівчини?
Немає цінності.
Просто в школі погано вчились. Павел Батькович, чуйте мене. В школі не вчили, що таке географія, що бабці треба доїхати до другого села, бо там дача.
Часом нема автобусів, спиняє машини або йде пішки. Ця клубніка, полуниця, вона лічебна, її можна здати в аптеку, взяти більше грошей, бо вона лічить. Чай можна зробити, виздоровити, вона продає живу її. Ну і так багато-багато. Людина не знає географії, не вчилася в школі, не знає фізики, що це тяжко працювати, не знає природознавства, скільки це все може вартувати в світі і так далі. Тобто проблема зі школою. Школою це є, власне, оаза. І ми, якщо прогавимо цей момент, очевидно, не бачимо цінності в своєму житті, як ви сказали. Цінність є дуже важна. І знаю такий приклад, в мене один товариш, ну вони не дуже з таких аж величезних там шпекулянтів, ну, але якщо взяти від одного до десяти, то на дев'ятому місці їх можна поставити. І він розказував, якщо в дитинстві тато з ним ходив по ринку, і по-перше, що купляв речі, за які переплачував, як йому казали п'ять гривень, він давав вісім гривень. А по-друге, купляв речі, які йому взагалі не треба. І потім роздавав їх. І він питав: тато, навіщо це робиш? Так? А він каже, це вдячність огорнута в культуру, в цінність. Тобто я вдячний цим людям, що вони комусь допомагають цими речами, які продають, а ми можемо їм допомогти, бо їм потрібна поміч. Ми можемо їм допомогти. А то, що нам не треба, ми теж комусь даємо. І це є цінність, так? Дати людині оцінену річ. І це є теж молитва. Якщо ми за когось молимось, це є дуже цінне. Сьогодні тут татусь, мамуся, так, наші браття, сестри Толя і Оля моляться за дочку. Вони можуть вислати п'ятдесят пачок цукерок українських за кордон, щоб дитина втішилась. Або там замовити букети, хтось принесе, якийсь передягнений медведь. Але, ну, служба Божа, молитва, так? Якщо дитина спитає маму, а як ви там відсвяткували мій день народження? Мама скаже, два-три банки в Бердичеві не дало ради. Просто таку цінність ми зробили, що ти в долгу, а що? А мша свята відправила за тебе. Так, це є вартість. І щоб ми це розуміли, щоб ми це пам'ятали. Бо молитва, вона ніколи до кінця світу не буде розшифрована. Якщо сам, сам Бог молився, Ісус Христос, і то в таких моментах, як Гетсиманський сад, тобто, якщо Богові це було потрібно, то як нам це потрібно, так? І, і щоб ви це зрозуміли, і то, що ми вже згадували, а тим більше Отець дуже гарно говорив за цей план спасіння.
План для нас має і Бог, і диявол. Це, скажімо, диявол, він як, знаєте, як місяць відбиває сонце, отражатель, то диявол так само є отражателем Бога. Тому що Люцифер – це той, котрий робив світло, тобто носив світло. Це прем'єр-міністр, який ходив і освітлював не тільки територію Бога, але, але освітлював, тобто, Господі, треба то зробити, треба то, дивися, подивися тут, зверни увагу сюди. Ну, прем'єр-міністр, так? Але він сьогодні, замість цього отражателя, замість цього Люцифер, він сьогодні клоун, він грає всіх подряд, і навіть Бога часом передягається в нього. І це є дуже важливо, щоб ми цей план відчули, мали такий нюх. Нам в семінарії казали таку фразу співчувати або чувствувати, або навіть співжити, це перекладається з костьолом, sentire cum ecclesia, співчувати костьол, так? Тобто входити в роль, в роль спільноти Ісуса Христа. І нам потрібно відчувати, чи це Божа справа, чи ні. Але це постійна молитва, це сповідь, це святе причастя. В мене друг працює в банку, я йому колись задав питання, от звідки ви знаєте, де фальшиві гроші і правдиві? Ну, бо є така біда на світі. Я йому задав питання, кажу, чи ви ходите на якісь курси, чи ви спеціально якісь закінчуєте факультети і так далі. Він каже, Лаврентій, каже, я над цим не задумувався, я думаю, що ніхто над цим не задумується, тому що якщо б нам треба було пройти курс по фальшивих грошах, то нам треба довше вчитись, ніж працювати. Нам треба жити двісті років, щоб всі курси пройти. Нам треба залишити банк і сидіти тільки на курсах, щоб ці фальшивки вивчити. Нас, як вчать в банку працювати, нам розказують про оригінал. І то так розказують, що як я возьму гроші закритими очима, я чувствую, чи це фальшиві, чи ні. Нам не треба знати все про гріх, про диявола, про болото. Ми попросту повинні настільки вивчити Бога, що як е, в хату заходимо, щось перегоріло, то ми кажемо, або мама жарить м'ясо, або мама спалила м'ясо. Це відразу по запаху, ми чувствуємо, що там якась ошибка. Ось так треба Бога вивчити. Да? І це і молитва, ми на молитві вчимось, не тільки коли клінчимо на колінах і, і молимося ружанець, виставлення пресвятих дарів, це є дуже важливе і до цього завжди треба себе заохочувати і других. Але це має бути потім в житті. Так? Ми молимося, коли розмовляємо з кимось, коли працюємо, коли е, там чимось займаємось. Так? Я колись прийшов, мама підлогу замітає, кажу, мамо, щось треба стати, а ти молишся? Ну, типа того, я кажу, то молишся чи ні? Ну, я що би не робила, то я молюся. Я кажу, мам, ну скажеш, коли вже помолишся, я щось спитаю. Ну, якраз каже, в мене вже амен, то питай, що хочеш. Тобто завжди має бути ця людина занурена в молитву, думає, пригадує, що ксьондз сказав, а як був діти, а яку пісню співали. Так, це завжди якось таке є повернення е, в це відчуття.
Це відчуття Бога. Так як ми хочемо зготовити щось добре на кухні для гостей, і ми десь відчуваємо в роті, як ми були півроку тому в гостях, і там якийсь салат зробили, він такий смачний, і ми це чувствуємо, і вже кришимо, і думаємо, ні, цього більше, цього менше. І по цьому відчутті, яке було півроку тому, а залишилось до сьогодні, ми такий салат повторюємо, робимо його. Ось ми вертаємося до Бога, бо ми відчуваємо ще смак, ще не втратили його. І щоб його не втратити, не вистачить раз в рік прийти, так? Кожен, наприклад, тиждень, кожна неділя, хтось може частіше, чи кожен день, от він цей смак не втрачає. І це є наше таке співчуття з Богом. Це є той момент, коли ми є присутні. Ісус був присутній на пустині, тобто молився. І це є дуже важливо дивитися на світ по-Божому і в цьому світі Бога бачити і оцінювати. Так, і тоді не буде проблем в бабці купити помідори і сказати на вам ціну, тому що ми тоді е, і словами, і вчинками це підтверджуємо. А те, що ми чули, і сьогодні це є найактуальніше в літургії слова, те, що ми чули про Божий план, про диявола план, і кожен з них катехізує нас, я думаю, це буде, може, сподівана несподіванка, але я отця попрошу, бо мені дуже подобалось, як ви це казали. Ойче, на секунду встаньте, скажіть ще цю думку, що ви раніше говорили пару днів тому про Божий план спасіння для тебе. Ви красиво це об'яснювали. Просто, ну, повторіть, можете собі в ксьонжку подивитися, вам легше буде. Можете на пам'ять.
Коли?
Іменно різниця, Божий план і...
Ні, ну просто то, що отець,
Я не хочу просто копірувати, бо він дуже гарно тоді отець сказав. Прошу bardzo, я вас слухаю.
то, що отець вже сказав цю думку. Сьогодні у нас провідна думка. Бог тебе любить і має для тебе свій план, так? Для твого спасіння. А в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що і сатана теж цитує Біблію і вмішує свій план. Власне, маємо обирати план. Ісус обирає план Божий. І ми маємо обирати цей план спасіння для нас, який Бог приготував. Навчитись. Отець, я нічого вже не можу додати. Супер.
Дуже гарно в книжці ще є.
А і теж є як притча про кукіль. Теж. Ну, добре, з книжки. Що е, Бог сіє зерно, а дьявол сіє своє зерно, якби. І ми не можемо його вибрати зараз, бо якщо ви будемо виривати кукіль, то вирвемо і пшеницю. І чекає він до жнив. Да. А сьогодні
Може, поки отець думають. Тут є чотири пункти в книжці, і я як їх читав, то тут перший пункт, дивіться, яка, який мудрий Костя.
Ага.
Тут перший пункт пише про, дивіться, тут йде навернення, котрого Ісая.
Навернення пророка Ісаї.
І тут пише слово думки, запам'ятайте. Друга річ, тут написано про Слово Боже, думка, слово.
Слово Боже.
Тут потім далі є, що план, та, та, план дії – це праця вчинки.
Пропозиція плану дії. Да?
А тут наше завдання, занедбання. Ви чули такі слова? Думкою, словом, вчинком занедбання. Чули? Дивіться, сьогодні церква в цю книжку Оазову дає нам ще раз цю думку, щоб ми, то, що отець каже, це, це треба про це думати, про це треба говорити, тоді воно появиться в роботі, в вчинках. І занедбання – це або ми далі про це розказуємо, або ми просто приїхали і так між собою в сім'ї, а, класно було. Але якщо я на роботі це скажу, слухайте, ми отаке чули від ксьондза. Все, це вже є не занедбання, це вже є свідоцтво. Ось ці чотири пункти.
А, може так простіше, коли перед Євангелієм ми робимо знак Хреста на чолі, на устах і на серці.
Угу.
Тобто, зрозумі... хочу зрозуміти, запам'ятати Твоє Слово, прославити Його, відповісти подякою прославленням устами і, як Марія, зберегти Його в серці. Отак. Так готуємося до кожного слухання Слова Божого, щоб це Слово Боже, яке я зро... хочу зрозуміти, подякувати, прославити і зберегти в серці. Амінь.
Тут святий заклад.